Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде дуже особливе заняття, що допоможе зберегти життя вам та вашим друзям. І з нами сьогодні на занятті буде дуже особливий пес, якого знає вся наша країна. Це пес Патрон. Напевно, ви вже знаєте, що він справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Він дуже допоможе нам і сьогодні. Щоб вберегти власне життя та життя своїх рідних, потрібно бути ознайомленими з різними видами небезпеки під час воєнного стану в Україні. Адже обізнаний значить озброєний. Що ви відчуваєте, коли бачите банку з компотом, метелика, музичну колонку? Банка з компотом мама чи бабуся зварили з ягід, смачний, солоденький. Метелик – це краса тендітної комашки. Музична колонка – це гарний настрій. Але є безпечні предмети, які схожі на небезпечні міни. А є небезпечні міни, схожі на звичайні безпечні предмети, які ми бачимо кожен день. Дуже часто, на перший погляд, нам важко розрізнити їх, тож варто уникати місць, де може зачаїтися небезпека. Чи є місця на зображеннях безпечними для нас? Ви бачите зелені поля та стежку, що пролягає між ними. А поруч на картинці узбіччя біля стежки, так? А ще будинок, де на одній із полиць, ймовірно, знаходиться банка з компотом. Як вам здається, чи безпечно тут? Чи можна тут гуляти? Усі ці місця, зображені на ілюстраціях, є небезпечними. Якщо уважно придивитися, ви побачите на картинках небезпечні предмети або ж зруйнований бойовими діями будинок. Отож, як бачимо, тепер усюди завжди потрібно бути більш уважними. Адже навіть у тих місцях, які раніше були знайомими та безпечними, тепер може чатувати небезпека. А ми маємо дбати про свою безпеку і безпеку інших. А зараз відгадайте загадку, яку нам приготував пес Патрон. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи в поросле, правильно, поле. А чому?
Бо на узбіччях стежок і доріг, у полях, у траві можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. А це дуже небезпечно. Для того, щоб наша сьогоднішня прогулянка з псом Патроном пройшла якнайкраще, і ми могли вберегти себе, своїх рідних та друзів, давайте ми разом опануємо 4 суперздібності, майже як у супергероїв. Це ось такі суперздібності. Будь уважний, не підходь, не чіпай, поклич дорослого та телефонуй 101. Ось перша суперздібність номер 1. Будь уважний, тобто роздивляйся все навколо себе. Суперздібність 2. Не підходь, якщо бачиш якісь незрозумілі для тебе предмети. Суперздібність номер 3. Не чіпай. І суперздібність номер 4. Поклич дорослого та телефонуй 0101. Чому настільки важливо бути уважним? Тому що капосні міни можуть бути геть непомітними. Дуже часто їх роблять зеленого, сірого чи коричневого кольору. Адже саме так вони можуть добре замаскуватися у траві, землі чи кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеличкого, як от долонька, до розміру ноутбуку чи великої миски. Найчастіше міни саме круглої форми, але вони можуть бути і прямокутними, і навіть за формою нагадувати метелика. Ось давайте роздивимось місця, де можуть ховатися міни. Це біля дерева, під листочком, біля будинка зруйнованого, да, на городі, під кущем, ось у травичці, у квіточках. Ось як ми бачимо, навіть у квітах можуть бути міни. А ось подивіться, який предмет, на вашу думку, є найбезпечнішим. Хочу сказати, що будь-який з цих предметів може бути небезпечним. Там може таїтися небезпека. А зараз давайте відгадайте загадки. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь.
Узбіччя. Правильно. Ще одна загадка. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалася страшна і небезпечна міна. Треба бути обережними. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і 101 подзвони. Але необхідно відійти якнаймога подалі від цього місця. Не гуляй на полях, на узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця, аби не сталося горе, не ходи, як ми знаємо, у поросле поле. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не заходь в нього. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш, вибухне, ім'я її граната. Отже, будемо обережними. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку, зупинись. Це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили обережні знаки. Отже, стоп, міна. І якщо навіть ти не вмієш читати, то ось цей знак, череп і перехрещені кості означають, що це небезпека. Небезпека, ходити далі не можна. Наше заняття на сьогодні закінчено. І пес Патрон приготував для кожного ось такий значок. Молодець! Всі добре попрацювали. І наостанок я хочу сказати, що саме сьогодні, 4 квітня, Міжнародний день з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. І пес Патрон нам дуже допоміг, щоб ми вміли цьому трішечки бути досвідченішими.